Добрий день, шановні учасники заходу. Сьогодні Укрпошта вводить в обіг новий поштовий випуск «Місто Героїв Маріуполь». Ця марка презентується до роковин трагедії у Маріуполі як знак вшанування пам'яті тих, хто самовіддано боронив місто від окупантів, та тих десятків тисяч маріупольців, які стали жертв, жертвами найжорстокіших злочинів росіян. Поштові марки випуску вкриті частинками сталі, виготовленої на металургійному комбінаті «Азовсталь», який з початку широкомасштабної війни став справжнім форпостом міста. Запрошую до слова директорку Кропивницького регіону акціонерного товариства «Укрпошта» Тетяну Капустіну.
Вітаю всіх присутніх. Ну, дійсно, марка присвячена Маріуполю. На марці зображений драмтеатр, який, на жаль, вже залиш... на жаль, залишився вже в минулому через злочини росіян. Важка тема, тому що багато загиблих, але всі ми маємо пам'ятати, якою ціною нам дається наша свобода. Ціною людських життів, на жаль. З початком повномасштабного вторгнення назва сусідньої країни стала для нас асоціацією зла та ворога. І жодна з обставин, мабуть, не змінить цієї тези. Росія – ворог, ворог, Росія – зло, Росія – руйнування, Росія – смерть. Ну, і можна продовжувати далі, але е, я думаю, що все-таки всім нам варто сконцентруватися на тому, що щоб, е, е, ну, незалежно від того, як би складно нам не було, вірити в те, що все-таки прийде е, мир, е, настане перемога, і м, все це залишиться в минулому, а ми будемо жити у мирній, процвітаючій Україні. Варто лише завжди пам'ятати, якою ціною, і варто розуміти, що ніхто, крім нас, цю країну не побудує і не зробить її сильною, незалежною, процвітаючою, не знаю, ну там, такою, яка б була б взірцем всім іншим країнам. І лише ми зможемо побудувати наше майбутнє. Тому сьогодні маємо гуртуватися, маємо бути сильними, маємо не впадати у відчай, допомагати нашим Збройним силам і вірити в краще. Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!
А зараз дозвольте запросити до слова заступника начальника обласної військової адміністрації пані Катерину Кутонову.
Дякую.
Сонце України сходить над морем Маріуполя. Кожен з нас це відчув, коли ми почали втрачати це місто і коли почали бачити тут, на Кіровоградщині, людей, які переїхали з Маріуполя. Донецький державний університет внутрішніх справ релокований з Маріуполя і сьогодні випускає своїх курсантів, які поїдуть захищати Донеччину і наш, нашу північ і наш, наш південь. І дуже багато символізму, дуже багато зв'язку, і саме наші захисники з Кіровоградської області в чотирнадцятому році відбивали напад на місто Маріуполь і у двадцять другому до останнього стояли на захисті. І це про цінність і про значимість того, що ми на своїй землі, на своєму місці, і ми захищаємо своє. Та трагедія страшна, яка відбулася шістнадцятого березня, вона не залишила байдужим нікого в світі. Але пам'ять має властивість забувати. Тому такі акції, які відбуваються сьогодні і кожного року, і будуть відбуватись в майбутньому, вони дуже важливі для того, щоб зберігати те, зберігати ту біль і пам'ятати, чого нам вартує сьогоднішнє життя, і щоб ніколи знову не повторяти помилок історії. Дякую Укрпошті за те, що своєю, через свою діяльність допомагаєте проголошувати на весь світ про трагедію України, і ви це документуєте в тому, що буде зберігатись у колекціонерів, буде зберігатися роками, десятиліттями і, можливо, передаватися з покоління в покоління, тому що це дійсно історичні такі важливі відрізки нашого з вами життя. Тому перше – це пам'ять, друге – це виносити уроки історії, третє – це ніколи не допустити знову і відповідати самостійно за те, як ми з вами живемо, в якій країні, як ми вибудовуємо захист своєї країни, вибудовуємо мир в своїй країні і бути дійсно, не зрадити тих, хто нас захищає, і бути гідними їх подвигу і їх жертві задля нашого з вами майбутнього. Дякую.
Дякуємо. Прошу до виступу заступника начальника загального відділу Кіровоградської обласної ради Погрібну Ольгу.
Вітаю присутніх. Дійсно, в сьогоднішній події є не тільки символізм, а є і велика історична значима складова, оскільки в цій марці, я переконана, не лише закарбувалися часточки Азовсталі, в цій марці як символ закарбована частиночка наших сердець, яка створена болем, створена нашою культурою, створена нашою історією. І те, що сьогодні відбувається, присвячене Маріуполю, у В створенні експозицій, у написанні поетичних і прозових творів, навіть у садінні дерев – це все є частки нашої участі в цьому великому процесі відновлення України після того, як вона зазнала такої несправедливої долі. Я бажаю всім сили, натхнення і спасибі Укрпошті за такий захід.
Дякую. А зараз прошу до виступу господарку цієї прекрасної духовної світлиці, директорку Музею мистецтв Кіровоградської обласної ради пані Тетяну.
Дякую. Ви знаєте, дуже щемливо зараз говорити, тому що у нас прямо дні Маріуполя продовжуються. Вчора була презентація саме цього макету, відкриття даної виставки, яка представлена за нашими спинами. Будуть чергові заходи. Будемо виходити до театру Корифеїв шістнадцятого числа, як запрошують наші друзі, партнери «Я Маріуполь». І взагалі, як тільки вони приїхали на Кіровоградщину, практично з перших днів подружилися з командою нашого музею і вже низку заходів, які ми провели в стінах музею, в центрі «Я Маріуполь», загальні заходи в місті, свідчать про те, що ми єдині. Ми єдині в боротьбі за незалежність, ми єдині в популяризації того, що неможливо забувати. Щодо театру, щодо марки, коли ми відкривали виставку, присвячену, велику виставку, присвячену Донецькому драматичному театру в Маріуполі, можливо, жодної людини в залі не була, що не плакала, тому що і виступи від центру «Я Маріуполь», і від самих маріупольців, і від Галини Чумак, яка очолювала Донецький обласний художній музей і завітала на той захід до нас, яка представила нам, привезла марку, яку видали присвячену Маріуполю у Римі. Вона теж є в експозиції саме цього виставкового проєкту, ми її перенесли. Це говорить про те, що про трагедію знають в світі, про неї говорять, і ми не маємо права забувати. Щодо центру «Я Маріуполь», вони велику просвітницьку роботу проводять, і вчора, коли переглядали відео, теж надане даним центром, важко було втриматися сліз усім, хто був присутнім, тому що усвідомити, що відбувається в Україні, дуже важко. І такі заходи, вони говорять. Марки розлітаються і конверти по всьому світу, і теж мали нагоду і можливість бачити і привозити, тому що друзі теж збирають і показують всі марки з першої. Ми неодноразово проводили погашення марки на четвертому поверсі, де команда музею збирає усі марки, усі конверти з часу повномасштабного вторгнення. Ми теж приступом брали Укрпошту, особливо в часи тривог, тому що це було неважливо, неможливо вистояти всі ці години, але було важливо для кожного з нас, тому що ми з вами зберігаємо пам'ять, зберігаємо історію, свідчення про цю трагедію, в якій ми з вами живемо.
Дуже важливо засвідчила Ольга Вікторівна, очільниця загального відділу обласної ради, про те, що виставки свідчать про це. Вони зберігають пам'ять. Катерина Сергіївна в черговий раз зазначила про важливість і дяку Укрпошти, тому що лише такі заходи, вони свідчать про те, що ми усі пам'ятаємо і наближаємо перемогу. Щира дяка, Тетяна Олександрівна, що ви обрали локацію, знову ж таки, музей, і дякуємо «Я Маріуполь», що дали можливість представити цей проєкт у нас. Найголовніше те, що ми всі живемо навіть не надією, а переконанням, що перемога буде лише за Україною. Головне, щоб всі були єдині. Слава Україні!
А зараз, шановні учасники, ви знаєте, ну якось навіть не усвідомлюючи, якось так склалося, що склад сьогоднішніх учасників спецпогашення прекрасні чарівні пані. І мені дуже приємно, не можу цього не відзначити, адже ці прекрасні сонячні, надихаючі дні, жінка – це ніжність, жінка – це мотиватор, зараз жінка – це сила, сила духу. І, мабуть, це дуже символічно. От сьогодні саме жінки будуть робити цю прекрасну місію. Шановні дівчата, запрошую вас зробити цю урочисте спецпогашення.
Що ми робимо? Підписуємо, так? Так. Ага. Разом. Угу.
Наступне.
Просто всі, всі, всі підписують, так?
Зробимо
По центру.